Всім привіт! Напишіть в коментарях, чи колись чули ви про таку компанію, як Livesta. Я чула, вона мені попадається в інстаграмі везде і вся просто. І що хочу сказати, прислали мені декілька товарів на тестування, на обзор. І зараз ми подивимося розпаковочку, що там прийшло, що взагалі є. Можливо, є каталоги, не знаю. <laughs> Зараз, коротше, все подивимось. Перше, це пакетик з пробниками. Це вже я переклала в цей пакетик, бо я вже глянула глазком, що там є. А воно все було в таких прозорих пакетиках. А мені що сподобалося, що воно все було запечатане окремо, що воно не прольється. Якщо і прольється, то саме на себе і інше не запачкає. Все було в слюді або в плівці. Ну, в общем, лайк, молодці. Це One Love. А колись від Avon ми, менеджери, ну, я колишній менеджер, інші менеджери, дуже просили, щоб почали таке робити, щоб почали <laughs> пакувати в ті плівки, щоб воно не билося в дорозі. І отако просили, просили, ну, <laughs> балакали, балакали, сіли та й заплакали. Не знаю, чи зараз пакують, вже 2 роки я не робила там замовлення жодного, але факт залишається фактом. Отже, що ж було в пакетиках з пробниками? Відновлюючий гель-пілінг для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута. Ось так виглядає. Оригінал ось так виглядає, а упаковочка, ну, звичайно. Що цікаво, <laughs> до речі, якщо проводити аналогію з Avon, от саме така упаковочка, рожевий грейпфрут, там був ніби скраб для тіла. Я пам'ятаю, щось таке, або лосьйон для тіла, або скраб для тіла. Він дуже такий мав запах офігенний, я його дуже любила замовляти, поки він був. Тому мені оце буде цікаво, <laughs> він ідентичний. Ребята, хто там з Avon, хто пам'ятає, ну, просто скажіть, правда, я ж, ну, похож. Прикольно. І їдемо далі. Насправді я ще не розбиралася взагалі з продукцією, що це там таке є. Просто беру те, що мені прислали, не зовсім розумію, що означають ці цифри. Це, напевно, коди до замовлень. Коротше, це пробники парфумів. От, коди, назви немає. Дивіться, значить, мінус, назви немає, плюс є, як виглядає баночка. І є код, тобто, в принципі, можна не шукати його на сайті, можна одразу по цьому коду вбити замовлення, напевно. Ну, типу, але мінус, те, що я не можу вам сказати зараз назву, що я тестую. <laughs> Я не знаю, що я тестую. Якщо ви зареєстровані там в компанії, то я думаю, ви зможете зрозуміти або зробити скріншот. Давайте дивитися, що це таке. На запах це якийсь чоловічий парфум. Такий приємний, приємний. Так, далі, десь я бачила тут схожі баночки. От такий самий, тільки жовтий чи оранжевий. Так, давайте. Блін, він такий самий, як попередній.
Такий самий, трошки більш насичений. Але такий самий. Ну, як на мене, не знаю. В общем, інша баночка. Тут намальований такий гірчичний. От чого назви немає? Таке. Це те саме. Ну, блін, ну ні, ну не може мене так глючити. Це одне. Однакові. Така сама, тільки чорна. Ну, може, вона мене здивує і буде мати інший аромат? Ні. Такі саме. У мене є ще три парфумчика. Вони між собою схожі, але по дизайну, я так розумію, що це жіночі. Ой, якийсь леопардик, зебра якась. Якісь просто іскри. Давайте з іскрів почнемо. Коротше, ось така баночка іскриста. Я вам всі покажу і будемо потім тестувати, яка зебра. І леопардик. В тренді, Livesta в тренді. Почнемо з леопарда. Солодко пахне леопард, але такий трохи, як шипровий, напевно. Приємний запах. Але не на кожен день. І не на літо, мені здається. Але, ну, треба тестувати. Не знаю, так просто з флакончика. Це тестую зебру. Схоже, але більш лайтовий такий. Більш свіженький. І іскри тестуємо. Боже, знову ж таки схожий. Тільки більш в сторону цукерочки. В общем, вони всі на одно лицо. Точно ще не розбиралася, але я бачу один флакончик, який також мені дуже асоціюється з ейвоновським флакончиком, тому давайте достанемо його. Ось це. Ну, правда, схожий дизайн і оце сама, ну, баночка. Але що мені подобається, вони всі запаяні в слюді. Тобто вона не відкриється по дорозі. Клас, це дуже круто. Так, це у нас алоє Vera Pink, рожеве алоє. Ну, такого не було в Ейвоні. Була така баночка, але алоє рожевого не було. Це що у нас? Гель-пілінг для обличчя в такій баночці чи для тіла? Наверно, для тіла. Ну, body чи face? Тут не написано body чи face. Коротше, в описі пишеться просто про шкіру. Не уточнюється шкіра тіла чи обличчя. Тому не знаю, чи я можу казати, що його можна використовувати на обличчя, але на тіло можна. Так, бо шкіра. Поправте мене, якщо це для обличчя, напишіть в коментарях, бо я буду мазати їм ногу, а треба буде лоба. Коли в тебе 45 баночок в ванні стоїть, можна трошечки заплутатися. І так просто по дизайну ти фіг згадаєш, для чого воно. Давайте понюхаємо. Ой, воно мені зразу так ляпнуло в носа. Пахне воно Знаю, як вам пояснити, чим воно пахне. Для тих, хто був в компанії Avon, пояснюю, для тих, хто ні, це просто якийсь квітковий аромат, для тих, хто був. Пам'ятаєте, там була лінійка для обличчя, там був такий гель для обличчя, тонік для обличчя, в лінійці Naturals воно так само пахне, от прямо як та роза. Прикольно. Я не скажу, що це поганий запах, але воно один в один до тієї рози. Асоціація, пам'ятаєте, духи такі з нашого дитинства. Всі хлопчики в третьому класі дівчатам дарили ці на 8 березня духи у віді розочки. Оцей запах, пам'ятаєте? Оце воно. Банка, давайте її і поговоримо про неї. Тут намальовані каштани. Це київський торт. Мені прислали чи що. Так, воно має якусь гелєву форму. Зараз ми будемо його нюхати, потім тільки читати, що це. Дивіться, який гель. Пахне м'ятою. Ух, прям такий ментол, такий різкий. Ху-ху-ху. <laughs> Я думаю, це точно не на волосся, наприклад. Так, бальзам. На волосся чи що? Охолоджуючий ефект, ну там прям дуже, мені зразу нос аж пробило. Зменшення болю при варикозі, зміцнення кровоносних судин, зняття набряків, тут це що, ще лікує щось? Допомагає зменшити біль в області шиї, плечей та ніг. Так, а як спосіб застосування? Нанести масажними рухами на уражену ділянку тіла, зони варикозного розширення вен, набряклі ноги, область спини і шиї. Це при масажі можна замість масажного масла ще використовувати, я так думаю. Також можна використовувати для розслабчого масажу. О, бачите, як я наперед. Та для зняття втоми тіла. Прикольно. Прикольно, і такого не було в мене. Дивіться, ну це прям буду тестувати, буду давати зворотній зв'язок. Коротше, зараз достану якісь малюсінькі баночки. Не знаю, що це, але здогадуюсь, що це, да, це якісь, коротше, пробнички. Пробнички, я не бачу. Це, ну, типу, розпив, напевно, який, да, шампунь, протеїновий шампунь ось такий. Дві однакові мені прислали, і дві ось такі шампунчик. Ну, давай, фокусуй. О. Це у нас шампунь, колаген і біотин. Давайте нюхати. Оце приємно дуже пахне. Такий солодкий запах шампунєвий, солодкий запах. А цей? Оце мені не подобається. Не знаю, як його описати. Такий салонний шампунь, але є салонні приємні засоби, а є салонні такі медичні, от типу такого воно пахне. А цей салонний приємний, дуже приємний. Ну, прикольно, затестимо. Якщо їх дають на розпив, напевно, вони недорого коштують. Тому що шампунь за 100 гривень на розпив точно не дадуть. На розпив зазвичай це там 1000 гривень, коли шампунька. Цікаво подивитися буде в каталозі, десь на сайті, знайти, скільки вони коштують.
Далі лежить така штучка, я її дуже хочу достати. Я думаю, що це мені точно знадобиться. Дивіться, яка прикольна фігня. Мало того, що воно має мочалку. У мене якраз закінчилися <laughs> саме мочалки. Мені буде потрібно. Так, це якісь миючі. Значить, так, Livesta у нас має миючі засоби. Наскільки я знаю, це компанія, типа, мультибрендова. Не, вони не мають свого виробництва. Ні, вони, типа, вроді мають своє виробництво, але вони мультибрендова компанія, які мають інші бренди, не тільки свій. Це Джерелія колись така була, напевно. Еко-очищувач на рослинній основі для будь-яких поверхонь. Що тут намальовано? Тут намальовані і ткані, і плита, і... Коротше, тут намальовано все підряд. Воно, типу, допомагає всьому стати чистим. Мені прям цікаво. Це якась, мабуть, хімія. Я його нюхати не буду, бо я щось за себе боюсь. <laughs> Так, ну, так. Значить, спосіб застосування: нанести за допомогою розпилювача і почекайте 2-3 хвилини, перш ніж змити водою. Ну, прикольно. Тут пишуть, що воно і для пола, і для посуду, і для вікон, і для типа, тканей, і в стиральну машинку можна. Ось до. Прикольно. Ось ця штука, мені здається, краще мені взагалі всі миючі положили, і я була б щаслива. Так, далі. Бачу якусь коробочку, навірно. Напевно. Це якийсь парфумчик, да, маленький? Типа 30 мл. Ну, це не парфумчик. Мене мало було смутити, що вона не в слюді. Це не парфум, але окей. А пахне як! Це мило. Мило. Якесь отаке прикольне мило. Парфумоване, воно офігенно пахне. Фомен для чоловіка. Подаруємо чоловіку. Чоловік буде довольний. Запитаю чоловіка, як йому це мило.
І ми йому, звичайно, не скажемо, що ми всією родиною будемо <laughs> їм митися. Ладно.
Я шучу. Скажемо. <laughs> Парфумоване мило. Ноти мандарина і грейпфрута. Жасмину і пачулі. І все. Ну, прикольно. І коробочка така подарункова, цікава. Так, у мене ще щось там валяється. Давайте подивимося ці малюточки. Вони були в коробочках, я їх вже повідкривала, бо ж ми ж дівчатки, ми ж хочемо побачити. Значить, дивіться, це туш. Це туш, вона у мене на очах, я її вже намазюкала. Ну, не знаю, скільки вона коштує і чи є більш дорожча версія. Напишіть в коментарях, якщо ви представник компанії Livesta. Чи є ще щось краще за цю туш. Вона непогана, ну, з першого погляду. Не знаю, як вона буде змиватися, або тільки що намазала. Не знаю, як вона буде з водою контактувати. Тому все це ще перевірю і розповім. Бо це у нас розпаковка, в принципі, а не тестування. А тестувати будемо окремо. Коротше, в мене ще тут дві помади чи блески. Так, це блеск.
Пахне цукерками, якимось труфелем. А це, мабуть, помада, бо має такий темний колір. Да, це помада. Шоколадом пахне смачним. Вершками. Дуже смачно пахне ця помада. Ну, коротше, затестую, покажу, як вона виглядає на губах. Підписуйтеся на інстаграм, бо, скоріш за все, такі міні-обзорчики я буду туди запилювати в першу чергу. А потім вже все разом закидати на ютубчик. Отака штукенція. Вона не прискає. А що таке? О! Там була защита. Вона тут зламалася, та защита, і вона почала пирскати. Прикольно. Ладно, будемо так. В кришечку. Як знаєте, в старі добрі <laughs> времена я його вдихнула, блін. Це приємний аромат Дезіка. Це Дезік. Да? Ну, по-любому Дезік. Да, дезодорант боді. Дезік для всього тіла. <laughs> Об'ясняю. Хто пам'ятає, як пахнули дезодоранти? На початку 2000-х років всі дезодоранти, які стояли в магазині, вони мали один той самий запах. Оце він так пахне. Це оцей приємний. Були два, не один, були два запахи. Був один такий приторний, напряжний, яким воняли всі в маршрутці. І був другий такий більш легенький, солоденький, приємний. Оцей другий легенький, солоденький, приємний, стандартний запах Дезіка, яким пахнули всі жінки на початку 2000-х. <laughs> Коротше, кому треба ностальгія, вам туди. Ось останнє щось лежить таке гарне. Гарна штучка, мені подобається це. Це, ну, це не парфуми. Коротше, кнопочка, як у Дезіка, а виглядає як парфум. Давайте читати, що це. Іріс. Парфумований дезодорант. Ага, це парфумований дезодорант для жінок. Вау! А дивіться, ні, от прям можу сказати, що це круто. Дивіться, як він офігенно виглядає. Ну, прям не стидно, не стидно. Ну, що-то на багатом, да? Дорого, багато, солідно. Не можу геть. А запах то який приємний, давайте в кришечку. Угу. Це доволі приємний аромат карамелі. Ну, ірис, да. Тут написано ірис. Який класний запах. Він дійсно не як Дезік пахне, знаєте. Оце нещодавно завірусилося відео в Тіктоці про те, що дівчинка розповідає, що чоловічі дезодоранти офігенно пахнуть, а жіночі там то мандаринка, то арбузи. <laughs> Коротше, ходиш цей фруктовий салат. От, це прям... Це оцій дівчинці треба порекомендувати. Я прям геть знайду це відео і напишу їй, хай бере. Щоб не пахнуло Old Spice.
Він реально дуже класний, мені сподобався. Коротше, ось така історія. Це те, що я буду скоро тестити. Всі підписуємося на Інстаграм, на ТікТок. Саме там я буду про це все розповідати окремо в деталях. Ну, а вам дякую, що були зі мною на цій розпаковочці. Напишіть, будь ласка, хто сумує за розпаковками з Avon. Якщо таких буде багато, чесне слово, я на все плюну і щось замовлю в Avon. Бо там дійсно є ті товари, які я б замовляла. І так, не тому, що я там працюю, так? І 2 роки я там не працюю, ці товари в мене вдома вже позакінчувалися всі під ноль, нічого не залишилося. От, і я, ну, можливо, щось би і замовила. Ну, але не знаю, подивимося. Коротше, ситуація, судьба не такова. Хто хоче знижку 30% на таке, що я вам показала, на будь-яку продукцію компанії Livesta, переходьте в опис, там буде посилання, і за цим посиланням ви отримаєте гарантовану знижку 30% і безкоштовну доставку, і ще й кешбек 20% вам повертається, ви можете його ще раз використати. Коротше, 30% знижка, 20% кешбек, по суті, ви за ну, 30 плюс 20, да? Все. Коротше, ви за півціни можете все купити, все, що є, завдяки моєму посиланню, тому швиденько переходимо туди. Клац-клац, і замовляємо ото все тільки зі знижкою майже в половину і отримуємо безкоштовну доставку. З вами була я, Новікова Ангеліна. Всім пока, гарного дня!